Інформаційні підсумки середи 8 жовтня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Герої на щиті. У Хмельницькому в один день попрощалися з трьома військовими. Двоє з них – рідні брати. Допомога з Італії. 5 автомобілів швидкої, ліки та продовольство доправили у Хмельницький з Новари. Будівлі з яєчної шкаралупи та тканини в краєзнавчому музеї відкрили виставку «Архітектурне відлуння». Народилися з різницею в 1,5 року і загинули в один день. У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героїв братів Владислава та Олександра Хілінських. Першим ще до повномасштабної війни до війська пішов Владислав. Воював в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Був навідником-оператором бронетранспортера. Майже півроку тому мобілізували молодшого Олександра. Відтоді служили в одному підрозділі. 4 жовтня на Донецькому напрямку ворожим обстрілом накрило їхній бліндаж. Владиславу навіки 28, Олександру 27. Поховали героїв на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Попрощалися сьогодні із героєм Артемом Поворозником. До повномасштабної війни чоловік працював у будівельній галузі. Восени 2023 року став на захист держави. Служив на Покровському напрямку. У травні 2024 року після виходу на бойове завдання зв'язок із захисником обірвався. Безвісти зниклим його вважали більше року, а нещодавно стало відомо. Торік, 13 травня, він загинув. У Артема Поворозника залишились донька та батьки. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ружична. Йому назавжди 43 роки.
Артем толковий мужик був. Поважали його. Розбирався в будові, працював гарно з людьми, щедрий був, працьовитий.
Він ще сержантом був, керівником відділення, то так особливо багато про військові дії не розповідав, просто казав, що дуже важко на передньому краї, на позиціях. За день до виходу на позицію я з ним зв'язувався, то він каже, завтра йдемо на позиції, то телефон я вимкнув, чекайте, помоліться. Це останнє спілкування з ним було перед виходом на позиції.
Він був на один раз їздив туди, потім виходили на ротацію, дослужився, дали йому звання. Він же на цей другий раз він вже був молодший сержант. Був хорошою дитиною, слухняною, роботящою. Пішов захищати на Чекали ми до останнього, що він повернеться живим, надіялись з мамою. Таке привезли нам його на щиті.
5 швидких пригнали до Хмельницького з італійського міста Новара. Автомобілі оснащені всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги, а також заповнені гуманітарною допомогою, яку зібрали італійці. Це ліки, засоби гігієни, продовольство. Все це призначене для військових підрозділів та шпиталів. Громада Новари підтримує українців з 2022 року завдяки співпраці парафій УГКЦ. Більше розповість Вікторія Паламар.
На територію храму всіх святих українського народу заїжджають автомобілі швидкої допомоги. Вони прибули з Новари, за кермом волонтери з Італії. Розповідають, який шлях подолали і що привезли.
1800 кілометрів сьогодні. Ми привезли 5 світові машини, плюс матеріал, який є внутрі, практично техніка, матеріал для ортопедична операція, їжа, дитячі, дорослі, памперс для дорослі і все, що людей дати до нас.
Антоніо Москетто – італієць, його дружина – українка. До повномасштабного російського вторгнення сім'я мешкала у Хмельницькому. Нині живуть у Новарі, відвідують тамтешній храм Української греко-католицької церкви.
Чисто випадково ми познайомилися з ними, де вони приїхали в Хмельницький, це Антоніо Москетто. Привели до мене його там інші парафіяни, потім ми знаходимо, що він ходить до нашої церкви в Наварі, де я знаю свого дуже доброго друга, отця Юрія Іванюту. І це та фантастика така, знаєте, що ви... Отця я краще знав, ніж Антоніо, але він нас так об'єднав, і вони почали так потужно, перше меншими машинами, потім фурами допомагати. На війну в Хмельницький доставляли, ми різні склади шукали, вони понад 50-60 вантажів, тобто гуманітарної допомоги доставили, де в нас була церква забита, дзвіниця забита, тобто всім запаковано.
Працюють не за конкретними запитами, розповідає отець Віталій, що пропонують італійські волонтери, та й парафія у Хмельницькому приймає. Це може бути одяг, медичні ліжка чи матраци, УЗД-апарат чи рентген-дуга. На те, щоб перевести все це через кордон, гроші теж збирають у Новарі і беруть на себе усі бюрократичні питання. Нинішня партія допомоги відправиться насамперед у військові підрозділи.
Точно сили спеціальної операції отримують сьогодні. Інших 2-3 машини їде зразу на східний напрямок, це Харківщина, Херсонщина. Тут на лікарні, хто потребує, бо ми знаємо, що ті самі військові госпіталі чи такі лікарні потребують і памперси, і матраси, і ліжка, і інвалідні візочки, ну, тобто все. І прийшло недавно нам 160 диванів, майже нових. Ми забезпечили також і військову частину, і лікарні.
Кажемо, хлопці, треба, отче, треба.
Одну із п'яти автівок швидкої вже в день прибуття передають військовослужбовцям.
Автівки взагалі потрібно, їх дуже багато треба і завжди треба. Тому що один виїзд, два виїзди. Зараз проблема така FPV-дрони, це велика проблема. Виходить так, що вони дуже далеко долітають і машини як розхідний матеріал виходить. Щоб швидко евакуйовувати, забирати поранених з поля бою, ну, вивозить, звичайно, спецтехніка, але вже потім надається допомога от якраз ось таких машинках.
На згадку про чергову поїздку в Україну італійцям вручають підписані військовими синьо-жовті стяги. За словами Антоніо Москетто, громада Новари буде і надалі допомагати, адже там розуміють цінність свободи, яку виборює Україна.
Я маю моя мотивація. Я маю жінка, мої дітей родили тут, ми живемо тут, коли бомбили перший раз. Ми знаємо, скільки тяжко є, коли є воєнний стан, але ми не пам'ятаємо більше, що є, коли ми не маємо волі.
Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Декада тестування на вірусні гепатити Б і С стартує з 9 жовтня у Хмельницькому. Безкоштовно обстежитись можна у свого сімейного лікаря в міському центрі ПМСД номер 1. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, за 8 місяців вірусний гепатит С діагностували у 137 людей. Діагноз вірусний гепатит Б встановили 162 особам. Вірусні гепатити Б і С – інфекційні захворювання, котрі завдають значної шкоди, але можуть впродовж тривалого часу не проявлятися.
Ми такі тестування проводимо, але проводимо лише за медичними там показами, якщо є якісь в лікаря підстави вважати, що людина може мати цю інфекцію. Центр нам надав 400 тестів на гепатит Б і гепатит С для того, щоб перевіритися. Ну, кожна людина хоча б раз в житті має зробити таке обстеження. А якщо якісь є фактори ризику, то бажано щорічно обстежуватися. Має звернутися до свого сімейного лікаря. Ми тести розподілили пропорційно до кількості задекларованого населення. І всі 14 амбулаторій, звертаєтесь до сімейного лікаря. Це дуже проста процедура, кров з пальчика, виконується аналіз, і за 5 хвилин ви вже маєте результат. Якщо ви проводили якісь оперативні втручання, відвідували стоматолога, користуєтесь послугами там, манікюр, педикюр, статеві незахищені акти не з одним партнером, то це вже група ризику по гепатиту Б і гепатиту С. Від гепатиту Б можна вакцинуватися, а гепатит С зараз є програми, які допомагають абсолютно вилікуватися від захворювання. Тому дуже важливо знати свій статус.
8 жовтня в Україні відзначають День юриста. З нагоди професійного свята сьогодні кращих представників галузі відзначили грамотами та подарунками. Привітав правників начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Після урочистостей у бізнес-холі Проскурів відбувся форум на тему «Адміністративна процедура як інструмент правової держави».
Насправді, адміністративна процедура є тим інструментом, який надає прозорості, передбачуваності рішенням влади, який, можна сказати, є певною серцевиною у взаємовідносинах між державою і між громадянином. Сьогодні багато представників, які дотичні до цього питання. Сьогодні, я дуже сподіваюся, в ході дискусії, обговорення буде піднято багато питань, практичних аспектів. Я хочу привітати вас із Днем юриста. Насправді, як сьогодні вже звучало, це певне мистецтво справедливості.
Цей закон є дуже важливим, новаторським та системним, оскільки він надає нашим громадянам людиноцентричні процедурні механізми взаємодії з органами державної влади. Власне, він спрямований на їх захист, їх прав та свобод. Тому, власне, сьогодні ми будемо розглядати різні аспекти реалізації його, принципи, проблематику.
Ми теж є, скажімо так, частиною влади, і для нас важлива комунікація з громадянами, з бізнесом. І безпосередньо хочемо сьогодні почути якісь цікаві тенденції, які запроваджуються відповідно до закону України, який ми сьогодні будемо обговорювати. Це законодавство діє як 2 роки, і ми, як орган виконавчої влади, відповідно до нього діємо, і є певні нюанси, які б ми хотіли, можливо, ми сьогодні отримуємо відповіді на ті запитання, які в нас стоять як орган виконавчої влади.
Приймали вітання юристи і від Хмельницького міського голови. Олександр Симчишин вручив правникам почесні грамоти та подарунки, а також подякував їм за щоденну працю. Шоломи, кольчуги та мечі. Вже цієї неділі, 12 жовтня, хмельничани зможуть взяти участь у справжніх лицарських боях. Ініціюють дійство місцеві волонтери у співпраці з представниками проєкту «Бугурт Січ». Під час заходу збиратимуть кошти для потреб бійців 6 та 8 полків сил спеціальних операцій. Охочих долучитись до боїв чекають у молодіжному парку. Реєстрація учасників розпочнеться о 12-й.
Участь можуть прийняти всі бажаючі. Вхід у нас вільний, будуть стояти скриньки для донатів, адже ось такі за всі заходи ми робимо благодійними у підтримку наших захисників. Ще буде розгорнутий в нас фудкорт, благодійний фудкорт, де знову волонтери розставляють таку гарну смачну локацію. Долучені велика кількість волонтерів, ми будемо готувати, пригощати. Всі страви будуть за донат і вже о 15:30, якщо буде погода, будуть виступати гурти. Це «Станза» гурт і «Чумацький шлях».
Цього разу ми вирішили попрацювати в колаборації, тобто, як то кажуть, разом і батька легше бити, і це для нас новий цікавий формат, тому я думаю, що воно дуже цікаво може в подальшому заграти, як для відновлення бійців, так і для розвантаження, тренування. Ну і цей формат будемо пропагувати і надалі. Бажаючі беруть участь, вдягають обладунки, обладунки імпровізовані. Сенс боїв – нанести якомога більшу кількість ударів своєму супротивнику. Тобто це не фізичною силою, це не скинути, це не набити, це просто хто там більш швидший, більш спритний. Захід такий, щоб зацікавити чим більше людей, щоб вони зрозуміли також, що є потреба в додаткових коштах, донатах.
Виставку «Архітектурне відлуння» презентували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. В експозиційній залі розмістили понад півсотні картин, створених з яєчної шкаралупи, деревини та тканини. Це авторські роботи студентів Хмельницького національного університету. Фрагментами незвичних матеріалів вони зобразили старовинні українські будівлі, зокрема й хмельницькі. Подробиці в сюжеті Дар'ї Курнос.
Витвір мистецтва з яєчної шкаралупи. Кам'янець-Подільську фортецю у техніці кракле зобразила студентка Хмельницького національного університету Анастасія Демчук. Цю роботу експонували на виставці «Архітектурне відлуння».
Тут приблизно десь, можливо, 4-5, так скажемо, воно підбиралось так само по тінях, тіні, світло, так само, щоб була візуалізація об'єму якогось певного. Фортеця – це, так скажемо, вже давня споруда, хотілося якось не забувати цю частинку спадщини, яку нам передали, так скажемо, наші предки, і хотілося якось її представити на такому тлі, саме цією технікою, щоб якось передати саму її міцність, силу.
Картину у цій техніці створила і Вікторія Середа. Зобразила київську будівлю у готичному стилі, а іншу роботу виконала у техніці маркетрі, тобто з дерев'яної мозаїки.
Це костел Святого Йосипа, як я вже сказала, у місті Ізяслав у техніці маркетри. Оскільки ви бачите, тут є, це називається шпон різних видів кольору. Цю роботу ми виконували майже цілий семестр.
Але як точніше, якщо тако сісти попрацювати плідно, то за 3 тижні 4 можна зробити повністю роботу.
Гірську хатинку зі шматочків деревини створив Віталій Протоцький. Ескіз намалював сам, а з роботою допомагали викладачі університету.
Моя робота також виконана в техніці маркетрі, але на її основний елемент це є виготовлена таріль, виточена з деревини, яка забезпечує міцність і природну фактуру. І вже я на ній зі шпону також вирізали шматочки, з яких складалася наша картина, вже вимальовувалося, так сказати, зображення.
Виставку «Архітектурне відлуння» експонували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. У залі розмістили понад півсотні картин, створених студентами та викладачами ХНУ із незвичних матеріалів.
Тематика цієї виставки така, що ми показуємо архітектурні форми. Хмельницький, Хмельницька область і Україна. Матеріалом цих робіт є, от як ви бачите на виставці, і шкаралупа яйця, і шпон деревний, і клаптики тканин.
Виставка працюватиме до 17 листопада, і всі бажаючі можуть до нас завітати і подивитись ці цікаві роботи, адже дійсно тут можна впізнати і вулиці нашого міста, і наші старовинні будинки, і міста, і області, і, як ми вже чули, з усієї України.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.